Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Трошечки була зайнята, тому не знімала відео. А чим була зайнята, зараз я вам покажу. Дивіться, як вам така картина. Ось скільки баночок тут у мене. Бачите, такий колір. І ось трошечки темніший. Бачите? Ось такий. Це все виноградний сік. У нас на дачі було його багато в цьому році. Чоловік привіз. Я не знімала відео, тому що у мене на каналі є ролик, у якому є рецепт приготування виноградного соку. Тому, кому цікаво, заходьте і подивитеся. Ну і бажано, якщо вам сподобається, підписатись на мій канал. А це ось у мене новий рецепт приготування вина виноградного. Не знаю, що з цього вийде, тому що ми не робили по такому рецепту, а в цьому році вирішили зробити по-новому. Якщо мені сподобається, дай Боже дожити до слідуючого року, щоб все в нас було добре. Я знаю, що у всіх все буде добре. Надіємося, то я зніму рецепт приготування такого вина. А це ось у мене стоїть оцет. А оцет для того, щоб не було мошок, тому що кислота і мошки, як би ми не хотіли, вони все рівно появляються. Ну, не знаю, пролітають, ну так, щоб було масово, не скажу. Тому можна зберегтися трошки оцтом від мошок. Так що в мене не було часу знімати відео. Ну, хочу сказати, що сок виноградний виходить дуже-дуже смачний. Заходьте, подивитеся, і просто що зараз сезон виноградний, може комусь знадобиться рецепт, хтось може робить і по-другому, ну а той рецепт, який у мене там на ролику, виходить дуже-дуже ефективний. Тому пробуйте, і у вас вийде. А сьогодні ми з вами будемо готувати рибний суп. Ну, не подумайте, це не уха, а просто рибний суп. І як я це буду готувати, я вам покажу. Може, комусь сподобається і ви теж е, приготуєте. Виходить присмачнющий рибний супчик. Для нашого супчику нам буде потрібно морква, цибуля, картопля. Ось такий хребет із лосося. Продається в рибних магазинах, коштує недорого.
Кріп, петрушечка, пшоно, лавровий листочок, перчик горошок, сіль, приправа до риби і перець чорний молотий. Ось з таких інгредієнтів ми з вами будемо готувати наш суп. З самого початку ми з вами займемося хребтом. Ось е, його треба буде помити і відрізати у нього ось оцей плавнічок. Ну, хто може і не відрізає, але я відрізаю. Беремо кастрюльку і наш хребет нам треба ось так порізати на декілька кусочків, так, щоб вліз в кастрюлю. Хребет ми порізали. Сюди нам треба додати, беремо нашу морквочку, відрізаємо ось такий кусочок моркви, кидаємо сюди. Від нашої цибулі відрізаємо ось такий кусочок, теж кидаємо сюди. Кидаємо сюди один лавровий листочок і кидаємо сюди перець горошок. Заливаємо літром води і ставимо на вогонь. Поставила я кастрюлю на вогонь, вогонь середній, і нехай вона у нас тут закипає. Поки наша рибка буде закипати, ми з вами займемося картоплею. Я взяла ось такий ніж, а ви можете взяти, у кого нема такого ножа, самий звичайний ніж, і нарізаємо картоплю. Таким ножом виходить гарненько так в кастрюлі виходить. Зараз я вам покажу. Ось такі виходить квадратики. Ось бачите, дивіться, ось такі гарненькі виходять. І складаємо в кастрюлю. Картоплю ми вже порізали, і зараз у нас закипіла вже рибка. Рибка ось у нас вже закипіла. Зараз ми прикрутимо вогонь маленький. І з моменту закипання нам треба її проварити хвилиночок п'ять.
А ми з вами займемося морквою. Беремо тюрочку для корейської моркви. Якщо в кого такої тюрочки нема, ой, підождіть, підніму кришечку, бо кипить. Можна взяти саму звичайну е, крупну тюрку і е, нам треба натерти моркву. Тільки ми не тремо її вподовж, а ми її тремо ось так, бачите, впоперек, щоб вона у нас була маленькі такі кусочки. І ось так нам треба її натерти. Кусочки мають бути ось такі. Натерту моркву ложимо до картоплі. Зараз займемося цибулею. Цибулю нарізаємо звичайно, ось кусочками, самими звичайними. Ось так це виглядає. Що ми робимо далі? Нам треба помити пшоно і положити сюди до кастрюлі. Пшоно я ось помила і вилажуємо сюди в кастрюлю. Не думайте, що картошка не довариться, морква не довариться. Коли воно все разом буде варитися, воно все у нас звариться. По-перше, буде швиденько, по-друге, виходить дуже смачно. Добавляємо сюди лавровий листочок і заливаємо два літра води. Закриваємо кришечкою і ставимо на вогонь. Нашу рибку ми знімаємо ось так. І сюди ставимо кастрюлю, додаємо вогонь і нехай вона у нас вариться. Вогонь на повну. Поки вариться наш супчик, ми з вами займемося рибкою. Я ось взяла ковшик, ставимо сюди ковшик, ложимо сюди ситечко. І нам треба наш бульйончик рибний процідити. Ось такий вийшов у нас рибний бульйончик. Поки що ми його відставляємо в сторону. Ситечку промиваємо.
Ставимо кастрюльку ось сюди під воду, включаємо водичку легенько ось так. І нам треба наші кусочки ось так промити під водичкою. Тому що коли вони у нас варяться, там є осад, а він нам не, не потрібний. І складаємо ось так у миску. Поки ми з вами займалися рибкою, супчик наш закипів. І ми зараз у наш супчик додаємо наш бульйон. Додаємо сюди приправу. Ось скільки ложки має бути сюди. Солим. Поки що скільки. Прикриваємо кришечкою не повністю. І нехай він у нас продовжує варитися. А ми з вами зараз приготуємо м'яско з нашого хребта. Дивіться, ось так ложимо його, беремо вилочку. І ось так нам треба від'єднати наші кісточки. Ось так, щоб у нас було одне м'яско рибне. Ось так, бачите? Воно відділяється дуже швиденько. Ось так. І збираємо м'яско ось так у миску. Бачите, у нас гарненько одварилося і відстає. Ось таке рибне м'яско, бачите? І зараз ми його висипаємо до супу. Супчик у нас кипить. Такий стоїть аромат смачний.
Такий ніжний такий рибний супчик виходить. Дивіться, картопелька в нас розварилася. Морква в нас розварилась. Дивіться, як гарненько виглядає, коли ми її так натерли. Пшоно наше розварилося. І зараз ми продовжуємо його варити. Беремо ще сюди, додаємо чорного перчику. Ну, десь ось скільки, бачите, хватить. І тепер нам треба його попробувати, щоб у нас було достатньо соли. М-м. Ой, яка ж це смакота. Ще трошечки ось так досолю. М-м. Смачнющий. Хто любить пожирніше, можете й два брати хребта. Но справа в тому, що він виходить дуже такий ситний, а так він ніжний, хороший рибний супчик. Зараз нехай він у нас продовжує варитися, а ми з вами наріжемо кріп і петрушечку. Так будемо брати небагато. Оце нам хватить. І зараз нарізаємо миленько ось так все разом. І зараз ложимо кріп і петрушечку наші до супчику. Перемішуємо. Ви гляньте, як, як гарно виглядає. Не, я не хочу говорити тільки про те, як він смачно пахне і який він смачний. Ось такий виходить рибний супчик. Буквально хвилиночку закипить і виключаємо. Ну що ж, пройшла хвилинка, ось такий вигляд має супчик. Виключаємо. Супчик готовий. Ось такий мій рибний супчик. Дивіться, який він гарний. Як він смачно виглядає. Я вже спробувала. Ой, смачнющий. Ось такий у мене рецепт рибного супчику. Готується швиденько, інгредієнтів небагато, виходить дуже-дуже смачний суп. Тому готуйте, у вас обов'язково вийде. На сьогодні в мене все. Миру всім і щоб у всіх все було добре.